Вітаємо, тріша була наповнена алкоголем і ненавистю. Вона була алкоголічкою, расисткою та атеїсткою. Після чергової буйної ночі вона зрозуміла, що потрібно щось змінювати. Тоді вона звернулася до Бога, у якого не вірила, і пішла туди, куди не збиралася коли ти робиш перший ковток, то стаєш на шлях, яким не збиралася йти. Щодня я клялася, що не робитиму цього знову. Я виливала усе у туалет. однак незабаром я йшла і знову купувала. У 22 роки тріша фенімор зрозуміла, що алкоголь знищує її життя. Спочатку вона пила, щоб підвищити упевненість, але тепер випивка контролювала її і призводила до ненависті. Вона знижувала мій рівень самоконтролю, і я наповнювалася ненавистю. Будучи готовою втілити її в реальність. Тріша каже, що ненависть зародилася в ній, коли в юності вона відкинула Бога. Вона швидко зростала, і трішу перевели на прискорену програму навчання. Для неї розум був рівноцінний доброті. Тож у п'ятому класі вона вирішила, що Бог їй не потрібен. Усі казали мені, яка я розумна, і я вирішила, що зможу жити самостійно і залишатися хорошою. коли ми повторювали клятву вірності, я свідомо не вимовляла слова під Богом. Бо я ж атеїстка. а згодом, коли я вступила до коледжу, я вже прийшла до так званого «войовничого атеїзму. У коледжі тріша зрозуміла, що алкоголь додає їй упевненості, щоб висловлювати гнів і ненависть до всіх, хто з неї не згоден, особливо до християн. Я стала агресивною до кожного, хто згадував про Бога. Якщо я помічала хрестик на чиїй шиї, мене охоплювала лють. Усе відбувалося дуже швидко. і я дедалі більше ненавиділа віруючих. Це були досить деструктивні емоції майже до всіх людей. через три роки Тріша кинула коледж і влаштувалася на роботу з мінімальною платою, відчуваючи провину за марно змарнований потенціал. Вона ще більше занурилася в алкоголь. Мені потрібен був цап відбувайло, і я не хотіла ним ставати. Тож я почала звинувачувати інших заздрячи і ненавидячи їх за те, що у них не було таких проблем. Як у мене, у 22 роки вона зрозуміла, що повинна припинити пити. Протягом наступного року кожна нова спроба закінчувалася невдачею, але одного ранку, незадовго до дня народження, після чергової ночі пияцтва, Тріша чесно, подивилася на своє життя. Я задумалася над своїм шляхом, над силою алкоголю та над власним рішенням відмовитися від Бога. Тоді я сказала, Боже, я не знаю, хто ти і що ти. Але якщо ти реальний, я готова визнати, що помилялася якщо ти допоможеш мені, кілька днів Тріша не пила. Протягом наступних двох тижнів, коли їй хотілося випити, вона зверталася по допомогу до Бога і змогла встояти. Через два тижні тріша влаштувалася офіціанткою в ресторан. Одного вечора, підміняючи бармена, вона випадково облила себе горілкою, і запах алкоголю пробудив у ній колишню пристрасть. Я подумала, я... «Не можу не пити. Не можу. і раптом кожною клітинкою почула голос. Навіть коли зло оточує тебе. Я з тобою я з тобою. навколо був алкоголь, і в ту мить Бог промовив до мене тебе оточує те, що шкодить тобі найбільше. Ти беззахисна перед цим. Але я з тобою усе буде добре. Я проведу тебе через це. Я почула ці слова всередині себе. І тоді без тіні сумніву зрозуміла, що Бог реальний того дня. Мій атеїзм помер. Хоч Трішою подолала бажання випити, вона залишалася полонянкою ненависті до інших і до себе. Два роки вона вивчала Біблію та різні статті в пошуках водительства, але так і не знаходила його. Та одного вечора, після сварки з хлопцем, Тріша вийшла на прогулянку. Я сказала, боже, я думала, що цей хлопець був частиною твого плану для мене. У мене більше немає ідей. «Покажи мені, чого ти хочеш для мене. Я сіла, подивилася на небо і відчула злість. мені здавалося, що я маю право отримати відповідь. Того ж, від Бога. ж вечора тріша проходила повз церкву, з якої виходили люди. Вона захотіла поговорити з ними. Я сказала їм, «Я тріша. колишня алкоголічка. Або я знову почну пити, або покінчу з життям. І ці люди виявили до мене любов і доброту Ісуса. Виявилося, що це була група з вивчення Біблії, і вони запросили Трішу приєднатися до них. Упродовж наступних місяців ці люди виявили до неї любов Ісуса і навчили довіряти Богові. Саме там тріша віддала своє життя Ісусу. Я Знайшла надію в тому, що була створена з метою. Я дізналася що створена за образом Божим, що я маю цінність і призначення, проте в серці Тріші залишився ще один тягар расизм. Через рік після того, як вона віддала своє життя Христу, Бог спонукав її вирушити на навчання до семінарії в Гарлемі, де здебільшого навчалися афроамериканці. Мені було дуже некомфортно. Але цей період змінив моє життя. трансформував мене. на тих курсах. Тріша навчилася дивитися на світ як на створених за образом Божим з метою та цінністю. Вона відчула, що Бог спонукає її попросити вибачення в інших. Він спонукав мене звернутися до кількох людей з мого минулого. Я писала їм листи, дзвонила і каялася перед своїми чорношкірими братами і сестрами, яких ображала. У минулому тріша не вживає алкоголю з того моменту, яку перше звернулася до Бога у 2011 році. Вона заміжня має двох синів через інтернет, ділиться Божою любов'ю та силою прощення. Якою б не була Ваша проблема расизм, залежність, заздрість, чихтивість. Якщо ми щодня шукатимемо Бога, він визволить нас із будь-якої важкої ситуації. Для мене. Це стало єдиним виходом із самих хворіт пекла. історія тріші дивовижна, але багато людей страждають від того самого, що колись переживала вона. одні кажуть: я не бачу Бога, не відчуваю його. Мене виховали інакше, тож я не буду вірити. О, інші так жити для мене занадто мені потрібно щось більше. Ми робимо те, через що потім страждаємо. нам не під силу впоратися самим. але водночас ми вважаємо, що все під контролем. Дехто з вас, можливо, відчуває, що застряг. Я пам'ятаю, як до того як знайшла Ісуса, до мене підходили люди, яких я вважала фанатиками. Це були послідовники руху Ісус. але тоді мене хвилювали не він. а моє життя і цілі які я вважала найважливішими. Тільки їх. Тепер, озираючись назад, я вдячна за наполегливість тих людей, які не припиняли приходити ділитися і молитися за мене. Не вони привели мене до Христа, але вони розпушили ґрунт у мені. Можливо, сьогодні те ж саме відбувається і з вами після того як ви почули історію тріші. Адже в цьому житті стільки всього намагається утримати нас від Бога. Тріша озлобилася через свій життєвий вибір. але це не головна причина. Існує ворог, який хоче знищити нас. Він намагається навіяти вам, що ви нічого не варті, що нічого не досягнете, що життя безглузде, що ви неважливі і що немає Бога, який любить вас. Подивіться, навіть у моменти сумнівів і відчаю, тріша звернулася до Бога і він відповів їй. він чекає на вас. Бог не примушує нас, а терпляче чекає, коли ми скажемо йому, так Його мета. Врятувати нас, очистити, дати нам життя, надію і все необхідне, щоб ми могли йти його шляхом. У нас теж є завдання. віддати себе йому. це легше сказати, ніж зробити Але Подивіться, що сталося у житті тріші, коли вона сказала так. Усього три літери, але вони здатні відкрити вам цілий світ. Якщо ви ще не переживали любов Ісуса Христа і відчуваєте ту порожнечу, про яку говорила Тріша. Зверніться до Нього. Зверніться все дуже просто. Ви помолитеся зараз зі мною. Давайте попросимо його разом, Ісуса. Ти чекаєш на мене? а я не віддаю тобі своє життя. і при цьому стою на місці сьогодні я повторюю слова, які сказала Тріша. яви себе мені наповни моє життя, як ти наповнив її. Зміни моє мислення, почуття і розуміння. Я прошу тебе пробачити мої гріхи. Я грішниця, яка потребує спасителя. тебе і сьогодні я віддаю тобі те, що залишилося від мого життя, і прошу змінити мене. Допоможи чути тебе, коли ти говориш. Допоможи мені інакше дивитися на інших і навколишній світ. Допоможи мені розуміти у серці, хто ти і хто я для тебе прийди в моє життя і серце. Зроби мене твоєю. Я прошу про це в ім'я твоє єдине ім'я під небом, яким можна врятуватися. Амінь. Діти дельфіни благали про їжу, яйця чи хліб, але й нічого було дати їм, і вся сім'я страждала. Дельфіна живе зі своїми трьома дітьми в Гватемалі. Її чоловік працює на фермі, коли там є робота. Їхній син Дерек каже, що їжі їм ніколи не вистачало. Мої однокласники розповідали, що їдять пластівці та яйця. Я теж хотів таке, але ми не могли собі цього дозволити. Делфіна намагається допомагати чоловікові в сезон збирання врожаю. Ми заробляємо небагато залежно від місяця, близько п'яти доларів на день. А коли роботи немає, то вся сім'я страждає. іноді діти запитують мене, чи є хоча б яйце, чи хліб. я не могла нічого їм дати, бо у мене нічого не було. Я хочу їсти курятину і пробувати іншу їжу. А потім до дельфіни приїхали представники СІБІН і запросили її взяти участь у курячому проєкті. Після навчання ми збудували курник, забезпечили його кормом і надали 109 курей, щоб вона могла почати торгувати м'ясом і яйцями. Мої діти щасливі. донька обожнює омлет, і тепер я можу робити його регулярно. Я дуже рада. дякую всім, хто допоміг нам. Бо тепер наше життя стало кращим. Як боляче бачити, як мати і син плачуть від голоду, мріючи про пластівці, яйця та хліб, яких у них немає. Але завдяки партнерам Сібієн та операції благословення. Ми змінили життя цієї сім'ї і це дивовижно. як чудово дати сім'ї їжу, яйця та хліб це справді безцінно. але в цьому випадку операція благословення змогла надати 109 курей, курник і корм, щоб вони відкрили свій малий бізнес. Усе це стало можливим завдяки операції благословення та партнерам CBN. подивіться, як змінилося життя цієї сім'ї. Тепер у них Є бізнес, який забезпечує їхні потреби? Це неймовірно. Ми всі можемо стати частиною цього сьогодні. Чудовий день, щоб приєднатися до клубу 700. Разом ми змінюємо світ. Мерсмирна стін сиділа на почесному місці на королівському банкеті. Вона їла, сміялася і відчувала абсолютний мир. вона насолоджувалася цим застіллям, але знала, що по той бік на неї чекає ще щось дивовижніше. Моє тіло лежало в лікарні. Мене там розрізали. Моє тіло було в лікарні, але я перебувала у зовсім іншому місці. Це було щось неймовірне. Після народження двох дітей у 40 років у на стін Ренет розвинулася після пологова кардіоміопатія, рідкісне захворювання серця, яке незабаром призвело до серцевої недостатності. Мені було дуже важко дихати сказати, що мені не вистачало повітря, це нічого не сказати. Я не могла лежати на спині і змушена була спати сидячи. Їй встановили кардіостимулятор, але проблеми не зникли. Її стан тільки погіршувався. згодом виявилося, що кардіостимулятора недостатньо. Мені здавалося, що гірше вже нікуди, але. Але це було не так. Усе стало ще гірше. Я сказала рідним помістити мене у хоспіс, оскільки за прогнозами мені залишалося найбільше, ніж півроку. а потім цей термін ще скоротився. Лікарі сказали, ми нічого не можемо зробити. приїжджайте у хоспіс або додому, якщо вам там зручніше. У 2019-му в іншій лікарні погодилися провести операцію на серці, щоб продовжити життя мерності. Однак виникли ускладнення, і вона впала в кому. Вона каже, що поки її тіло перебувало в лікарні, сама вона була в іншому місці. Я потрапила у місце, яке можна описати лише словами писання. Я Сиділа за столом, їла відчувала радість і там я побачила величезні двері. Весь цей час я їла і сміялася. У кінці столу були прекрасні дари. І я не знаю, як описати ці двері, але світло за ними було настільки яскравим, що я не могла на нього дивитися. Навіть перебуваючи по цей бік, воно було неймовірно сліпучим, таке не опишеш словами. Коли я сиділа за столом, я відчувала мир і блаженство які просто ні з чим не зрівняються. Це був світ, що перевершує усіляке розуміння. Я була у місті радості. Біблія говорить, радість у господі, сила моя Я не знаю, хто був за цими дверима, ангели чи душі. Але я чула, як звуки за ними посилювалися. Та їжа, яку я їла, була лише частиною великого бенкету. І коли я піднялася за столу, щоб відчинити двері, торкнутися їхньої ручки, я раптово повернулася на землю. Я прокинулась. А коли прокинулася, почала співати просто співати. Я буду свідчити, everywhere. куди б не пішла. Yeah, yeah. Так, так. О. О Ісусе, О Ісусе. Намерне стін шукала непроста дорога відновлення, і вона дуже сумувала за тим світом, який пережила на небесному бенкеті. Вона закликає всіх, хто втратив близьких, вірити, що вони тепер у досконалому світі. Якщо вони віряни і пережили те саме, що й я, то не захочуть повертатися сюди. Навіщо? Навіщо? Ти опиняєшся у місці, де немає болю, де немає страждань. Де панує мир, що перевершує усіляке розуміння. його шляхи не наші шляхи. його думки не наші думки? неможливо передати словами те, що відчуває твій дух, коли ти перебуваєш у його присутності. Немає нічого подібного до цього. Відкрийте двері свого серця, і впустіть його він стане для вас таким же реальним як будь-яка людина поруч. неважливо, що здається вам неможливим. З Богом можливо, все абсолютно все раніше. Я вірила, а тепер я знаю. І в цьому різниця. Тепер вона знає через п'ять років після свого візиту на небо. І всього за два тижні після того, як дала нам це інтерв'ю, серце Мернастін перестало битися. Тепер вона в мирі, радості та світлі. О той бік дверей. Час від часу Бог дає комусь образ, щоб поділитися з нами, щоб ми жадали більшого. Ufa, só sei a história. Мене вразило, як вона співала в лікарні. Наприкінці цієї історії ви бачили вірш з Івана 14. У нас є ця чудова біблія, і зараз саме Моя час прочитати з неї Івана 14.2. Я прочитаю два вірші. «В домі отця мого багато осель. А якби не так, я сказав би вам, я йду приготувати місце вам. А далі сказано: і коли піду і приготую вам місце, то прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були де я. Ось чому цей розділ починається слів. І нехай не бентежиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Ось чому є цей перший вірш. він показує нам, що у Бога є місце для нас на небі. Це наш дім. у нас залишилося кілька хвилин, щоб помолитися за людей. Боже, отже, ми приходимо до тебе і дякуємо за те, що це лише тимчасове наше житло. Ми переживаємо тут і труднощі і радості. Життя буває непростим. Але Ми дякуємо тобі, Отче, за те, що ти приготував для нас місце. Ми радіємо цьому. І зараз ми молимося за тих, кого любимо. Але хто ще не знає тебе. Ми хочемо, щоб вони були у вічності з тобою. Ми молимося, щоб камінні серця стали м'якими, щоб вони були готові прийняти і пізнати тебе таким, яким ти є знати і розуміти тебе, Боже, це наша мета. дай нам сміливість довіритися тобі і віддати у твої руки наші цілі, плани та потреби. знаючи, що ти завжди бажаєш нам найкращого. Ми були створені з метою. як сказала Тріша, щоб любити тебе, пізнавати тебе. І бути з тобою, ти завжди з нами. допоможи нам прийняти тебе, Ісусе, щоб ми жили у повноті, коли ти готуватимеш нас до того бенкету, який пережила мерна стін, і до тих дверей, через які ми теж пройдемо. Ми дякуємо тобі за милість, благодать і вірність, Господи. Хто може пізнати твою любов? вона більша, ніж ми можемо уявити. Боже, ми молимося за тих, хто знає, що має мету, але не бачить її. Просимо, щоб Дух Святий доторкнувся до них і відкрив їм їхнє покликання. Ми молимося в ім'я Ісуса. Амінь. Дякуємо, що були з нами. А закінчимо цей ефір віршими з Марка. 11. кажу вам усе, чого ви попросите в молитві. Вірте, що одержите, і буде вам. Дякуємо, що були з нами до зустрічі у клубі 700.